Привіт, друзі! Ви на каналі TEX Wallet, де ми говоримо про криптовалюти, технології та інструменти, які роблять ваше фінансове майбутнє більш надійним і зручним. Сьогодні ми детально розберемо тему, яку має знати кожен, хто працює з криптовалютою: різновиди гаманців і способи зберігання активів. Я обіцяю, навіть якщо ви вперше чуєте ці терміни, до кінця цього відео ви чітко зрозумієте, які бувають гаманці, чим вони відрізняються, які у них переваги і ризики, та як обрати найзручніший варіант саме для себе. Що таке криптогаманець? Почнімо з основ. Криптовалютний гаманець – це не місце, де лежать ваші монети. Ваші активи завжди зберігаються в блокчейні. Гаманець – це інструмент доступу до них через приватні ключі. Приватний ключ – це як пароль до вашого сейфу. Якщо він у вас, ви власник. Якщо його немає, доступу теж немає. Гаманці бувають двох глобальних типів. Гарячі hot wallets – це додатки чи веб-сервіси, підключені до інтернету, та холодні cold wallets – фізичні пристрої або методи зберігання без постійного інтернет-з'єднання. Давайте розглянемо класифікацію більш детально. Мобільні гаманці – додатки на смартфоні. Зручно, швидко, але залежні від безпеки вашого телефону. Десктопні гаманці – програми на комп'ютері. Краще підходять для великих сум, але менш мобільні. Веб-гаманці працюють у браузері, легкі у використанні, але залежать від сервісу. Апаратні гаманці – окремі пристрої, які зберігають ключі офлайн. Максимальна безпека. Паперові гаманці – роздрукований ключ чи QR-код. Майже безкоштовно, але ризик пошкодження чи втрати. Гаманці відрізняються ще й за тим, скільки блокчейнів вони підтримують. Один блокчейн, наприклад, тільки біткоін або тільки ефірум. Плюси – простота, стабільність, менше ризиків із сумісністю. Мінуси – обмеження у виборі монет. Мультимережеві гаманці підтримують кілька блокчейнів: Ефір, Binance Smart Chain, TRC20 та інші. Плюси – універсальність, зручність для портфеля. Мінуси – складніші в технічній частині, іноді вища комісія. Тут важливе питання: чи може ваш гаманець взаємодіяти з біржами? Централізовані біржі CEX, Binance, OKX, Bybit та інші. Перевага – зручний обмін, ліквідність. Недолік – кошти не зовсім у вас, бо біржа зберігає ключі. І децентралізовані біржі DEX, Uniswap, PancakeSwap та інші. Перевага – ви повністю контролюєте свої активи, недолік – складніший інтерфейс і можливі високі комісії. Ідеально, якщо гаманець дозволяє підключатися до обох форматів. Це відкриває максимум можливостей. Давайте зведемо все до зручного порівняння. Гарячі гаманці – швидкий доступ, зручно для щоденних операцій, але вразливі до зламу чи фішингу. Холодні гаманці – це максимальна безпека, незалежність від сервісів, але не завжди зручно для швидких переказів. Гаманці з однією мережею – простота, стабільність, але обмеження у використанні. Мультимережеві гаманці – це універсальність, але потрібно розбиратися з налаштуваннями. Інтеграція з біржами – це доступ до ліквідності і торгівлі, але ризик централізації або складності користування. Який гаманець обрати?
Все залежить від ваших цілей. Якщо ви новачок і плануєте невеликі суми, обирайте мобільний або веб-гаманець із мультимережевою підтримкою. Якщо ви довгостроковий інвестор, це може бути апаратний гаманець чи безпечний десктопний варіант. Якщо ви трейдер, важлива інтеграція з біржами. І пам'ятайте, найкраще комбінувати різні види залежно від ситуації. TEX Wallet – ваш вибір. І тут ми підходимо до головного. TEX Wallet створений так, щоб об'єднати кращі сторони різних форматів. Мультимережевий. Ви можете працювати з кількома блокчейнами в одному додатку. Інтеграція з біржами, централізованими та децентралізованими. Оплата комісій у TEX Token. Усе в одному: зберігання, обмін, стейкінг, платежі. Потенціал розширення функціоналу, в тому числі оплат, в повсякденному житті. І найважливіше, вже зовсім скоро вийде бета-версія TEX Wallet. Але тестування буде доступне лише для тих, хто вже є власником TEX Token до лістингу та бере участь у стейкінгу. Саме вони отримають максимальний відсоток винагороди. Тому, якщо ви хочете бути серед перших, хто протестує нові можливості, приєднуйтеся до нашої спільноти вже зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, який гаманець ви використовуєте сьогодні. До зустрічі в наступних відео!